Друга відбірна гра шкільної ліги програми «Ігри інтелекту» в ефірі Галичини вже наступної суботи. Гратимуть команди Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата «Швидкість світла» і «Тиса».
Дякую за цей варіант. Е, можемо бачити, що обидві команди не слухали запитання.
Та бути такого не може. Гра ж потребує уваги, зосередженості, і на обличчях гравців добре видно ці якості.
Ми вважаємо, що це зморшки.
Теж вважаємо, що це зморшки.
А яким чином зморшки заважають виконувати стандартну роботу?
Але грати в ігри інтелекту – то робота геть нестандартна. Вона цікава, захоплююча, азартна, весела.
Як дивовижно, жодна команда не змогла вкластися в два слова.
Ну, ви зрозуміли. Обов'язково вмикайте Галичину в суботу о двадцятій десять та в неділю о тринадцятій двадцять п'ять. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.